Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом дуже простого, але смачного запеченого м'яса. Для цього нам потрібно м'ясо свине. У мене є 800 грам, сіль, перець чорний, лавровий лист і часник. Я взяла головку часнику. Для цього нам потрібно спочатку натерти часник. На дрібній терці я беру ось таку терку і цей весь часник треба гарненько його натерти. Ви можете не переживати, можуть бути і кусочки лишатися часнику. Можна додавати ще червоний перець, паприку, це за смаком. Але я люблю тільки чорний перець. Нам подобається в нашій сім'ї тільки чорний перець. І він має, це м'ясо надає йому особливого смаку. Ще трішечки. Тепер можна зразу викласти м'ясо на фольгу. Я роблю ось таким чином. І гарно ми засолюємо. Щедро посипаємо сіллю з кожного боку. Ви не переживайте, ви не пересолите. Якщо у вас дуже великий кусок м'яса, то можете його розрізати вздовж. Бажано йому надати ось такої форми, прямокутної. Я даю трошки перцю.
А ви можете собі за своїм смаком більше, менше. У мене м'ясо заморожене, воно домашнє. Якщо у вас свіже м'ясо, то ще краще. І тепер часник натираємо гарненько. Також стараємося з кожного боку накласти. Ось так. І ще з цього боку. Чим більше чеснику, тим краще. Тепер м'ясо ми загортаємо. З кожного боку. Ось так. Можна ще зверху дати. І тепер кладете це м'ясо на 3-4 години для маринування, щоб спеції гарно впиталися у м'ясо. А потім будемо запікати і побачимо результат. Добре промаринувалося. І зараз ми будемо його запікати. Запікати потрібно 2 години до повної готовності на 180-200 градусів Цельсія. За той час ви можете, наприклад, в тій же духовці спекти собі бульбу для сім'ї. І що хотіла сказати, що це м'ясо чим добре, воно добре пропікається і воно стає м'яке, його люблять діти. Також це м'ясо ви можете давати замість ковбаси, замість копченого м'яса у різні салати.
Дуже смачний рецепт, обов'язково попробуйте його, порадуйте своїх рідних та близьких. Смачного!